Колаген Mary Kay – це підтримка твоєї шкіри зсередини, яка реально працює. У його основі морські колагенові пептиди з низькою молекулярною масою. І це означає краще засвоєння і запуск природного вироблення колагену, який з віком зменшується. До формули додано вітамін С для синтезу колагену та біотин для здорового волосся, шкіри й нігтів. Це результат багаторічних досліджень і високих стандартів якості Mary Kay. Одна мірна ложка на день, нейтральний смак, легко розчиняється у будь-якому напої. Колаген підходить кожній жінці 18+. Це простий щоденний крок, який реально змінює стан шкіри. І якщо ти давно хотіла підтримати свою красу зсередини, почни з цієї ложки. Колаген Mary Kay – це твоя маленька звичка з великим ефектом і користю.